Під завалами зруйнованої російською ракетою дев'ятиповерхівки в Умані на Черкащині продовжують знаходити тіла людей. Станом на 17 годину було відомо про 20 вбитих росіянами українців. Серед них троє дітей. Ще 18 людей поранено, дев'ятеро з них у лікарнях. Нагадаю, через нічну ракетну атаку в Умані пошкоджені 10 багатоквартирних будинків. В одному з них знищено цілий під'їзд. Згоріли близько 40 авто. За Умань українські прикордонники вже підготували справедливу та потужну відплату за російський терор, який окупанти здійснили сьогодні на Черкащині. Відомо і про загиблих у Дніпрі. Нагадаю, російська ракета зруйнувала там приватний будинок. Загинули 31-річна жінка і її двохрічна донечка. Чоловік жінки був у сусідній кімнаті. Також постраждали батьки загиблої, які жили разом із подружжям в будинку. Вони в лікарні у стані середньої тяжкості. За словами родички, уламки ракети влучили саме в кімнату, де спали мати з дівчинкою. Кімната повністю зруйнована. У небі над Києвом було знищено 11 крилатих ракет та 2 безпілотники. Вночі у місті Українка Київської області уламки російської ракети впали на багатоповерховий будинок. Пошкоджені квартири на двох поверхах, виникла пожежа. Постраждала дитина, її рятують в Охматдиті. Нагадаю, що Росія випустила на Україну 23 ракети, 21 з них наші сили ППО збили. Не всі, тому що росіяни використовували ракети, які складно виявити, повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. «Іскандер-К» – це ракета наземного базування, не балістична, а крилата. Саме ця ракета летить дуже низько, в тому і полягає проблема її виявлення і також збиття. Тим часом Міноборони Росії цинічно радіє, що влучила ракетою в житловий будинок. Тішиться, що вбило цивільних людей. Очевидна неадекватність та закомплексованість нації терористів та убивць.